Як же я його берегла, любувала, голубила. Десь воно нишпорить, десь воно ландає по дворі, як та курка, ну це би ти його і удержала у хаті. Андрійчко, Андрійку, ходи до хати. А мати тобі яблуко дасть таке червоне, що аж.
Ой, не йди, дурний, бо мама хоче тебе чесати.
Та ходи, дурнесенький, ходи. Мати тебе файно щеше, та й дасть булку і яблуко, а я бігме дам.
І мама стала мити голову Андрійкові. Краплі води спадали йому за ковнір, і він ледве витримував, аби не плакати.
Тихонько, тихосенько. Мати так файно вимиє, вимиє. Файно щеше, волосся буде, як лен, а личко, як папірчик. А до всіх хлопців будеш найкращий. Так файно буде, що йде. На що ж, оберу тебе, та й підеш геть далеко. Геть, геть. Андрійку, Андрійку, ходи до хати. Андрійчку, ходи до хати. До хати ходи.
Сама се лишила. Не годна я на то все вже дивитися. Полудне приходить сонце, збавляє мене від смерти, та не